Так, з почти прийшов. Ну, там я мусив відкрити, глянути, що, чи добре все. От, це ще. Ну, посилання я залишу. А в сторіс я відмічу магазин. От така штатив-палка. Це вже, типу, повністю професійне. О, клас. Це в шнурочках. Ну, краса, два пульта. Ой, пульти нарешті не на батарейки, а заряджаються. Коротше, гарно. Ой, світло. А ще якісь наклеєчки дали. І таке світло. Його можна зразу от на цей і штатив закинути зверху. Зараз, бо тут завжди проблема з відкриваннями. Село і люди. Ну ж так. Ось таке от світло. Коротше, це все потещу, зроблю і потім ще скажу. А магазину дякую за дуже класну доставку і купляйте. Заходьте, купляйте кому що треба, всякі різного плану світла, штативи, селфі-палки, мікрофони, все є. Дуже класний магазин, дуже класний сервіс. Консультанти все порадять, підкажуть. Так що рекомендую магазин.